Скорпіони, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на грудень для вас. Давайте розберемо, чого варто цікавого вам очікувати в цей період. Для вас цей період, я впевнена, буде дійсно цікавим. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. Новолуння 1 грудня для вас, скорпіони, буде стосуватися тематики ваших грошей. Загалом досить непоганий період. Зазвичай мої клієнти оцінюють цей час як класним моментом для нових можливостей саме у плані фінансових питань. Дехто із вас, можливо, знайде нову роботу, яка буде досить прибутковою. Дехто із вас отримає, можливо, певно, новорічні премії. А дехто із вас знайде для себе нове джерело доходу, яке стане важливим на найближчі півроку. Загалом другий дім – це дім наших талантів, тож зараз прекрасна можливість розкрити свої вміння і спробувати монетизувати свою діяльність, тому сміло вперед. Також не забуваємо про те, що в цей період для вас, скорпіони, Меркурій ретроградить по другому дому. Він може давати якісь незрозумілі ситуації з фінансами, але про це я трішки більш детально розповідала у попередньому відео. Ось тут посилання, будь ласка, переходьте, не буду дублювати знову, щоб не затягувати це відео. Але не одним ретро-Меркурієм єдиним, у нас іще в цьому місяці починає ретроградити Марс. Про що це взагалі говорить? Ну, по-перше, ми будемо всі дуже повільні. Всі питання вирішуватимуться максимально повільно. Нам доведеться повертатися до старих справ і завершувати те, що давно відкладали, а починати нове буде надзвичайно складно або будуть супроводжувати постійні перепони. У вашому випадку, скорпіони, ретро Марс буде стосуватися 9-го дому вашого гороскопу. Ви дуже ймовірно будете переосмислювати свої підходи і своє бачення до життя. Можливо, хтось із вас повернеться до релігійних питань, і так як ви, скорпіони, вмієте завжди докопатися до суті, то, можливо, будете досліджувати якісь філософські питання. Можливо, це будуть в тому числі навіть геть конфліктні якісь перепалки з вашими знайомими на базі тематики ідеології чи світогляду, чи загалом вірувань. Тому намагайтеся, скорпіони, ну наскільки у вас вийде, так, бути м'якими, намагатися слухати інших і, можливо, цей період принесе для вас певне переосмислення і нову інформацію. Також у питаннях, які стосуються закордону, вас чекають певні складнощі і непорозуміння.
Тобто, якщо ви тривалий час чекали на якийсь документ з-за кордону або як мінімум на закордонний паспорт, то дуже велика ймовірність, що забрати цей закордонний паспорт буде надзвичайно складною подією для вас. І загалом у всіх питаннях, що стосуються закордону, чи то ваші партнери по роботі, які знаходяться за кордоном, чи загалом якісь справи, що стосуються чогось іноземного, будуть супроводжуватися певними непорозуміннями і певною тяганиною. Тому відразу підготуйтесь. Повнолуння у вашому восьмому домі 15 грудня підсвітить питання чужих грошей. Про що це може говорити? В цей час, можливо, ваш партнер втратить частину доходу, на яку ви особисто опиралися. Можливо, у вас є якісь кредитні кошти, можливо, є якісь надходження, можливо, якась соціальна допомога чи щось подібне, то велика ймовірність, що із 15 грудня ви можете втратити частину цього доходу, яким ви користувалися. Так, це може бути тимчасово, але зазвичай це не дуже приємно. Оскільки восьмий дім у нас стосується не тільки питання чужих грошей, хоча дехто із вас може отримати, наприклад, спадок або завершити питання, документальні питання, пов'язані із оформленням спадку, то все ж таки восьмий дім ще у нас відповідає за тематику глибоких внутрішніх трансформацій і значних таких змін у вашому житті, які дуже відчутні. І тому повнолуння може підкреслити особливо сильно цю тему. Можливо, дехто із вас захоче поглибитися в езотерику, захоче вивчати астрологію чи, можливо, піти вивчати для себе психологію. Загалом би було досить непогано. Насправді, ви, скорпіони, і так природжені психологи, аналітики, детективи. Ви вмієте завжди докопатися до найглибшого і до того, що ніхто не бачить, але все ж таки зараз можуть вас полонити ваші страхи, ось ці ваші сумніви, постійне коливання, а як зробити правильно, а що якби, а що якщо не вийде, чи ще щось. Ось ці всі теми можуть вилізти на поверхню. Тому треба буде дійсно попрацювати над собою для того, щоб отримати класні результати. З іншого боку, якщо ви не нехтували своїм внутрішнім моральним станом, то є дуже велика ймовірність відчути себе по-новому і відчути те, що ви змінилися. І те, як ви діяли раніше, уже стало неактуально. От ваша оновлена версія себе. Ось таким буде грудень місяць для вас, скорпіони. Я бажаю вам гарного місяця. Не забудьте підписатися на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А також, якщо хочете дізнатися трішки більше про астрологію, переходьте за посиланням під цим відео.